Всім привіт! Алекс з вами, Топіари своїми руками канал. Хочу показати горобину і як правильно обрізати гілку. Це буде коротко, ясно, зрозуміло і на майбутнє. Це не тільки горобину сюди відноситься, це будь-яка деревина, плодова чи хвойна, чи будь-яка. Але я роблю акцент на хвойні, ой, на плодові точніше, і декоративні. Ось, бачите, був виконаний зріз, і він був виконаний правильно. А, притик до деревини для того, щоб вона загоювалася. Якщо ви зробите отаку зарубину, зараз вам наведу приклад. Ось, наприклад, ось так ви різали. Ось, потрібно зрізати отут. Приблизно міліметр, можливо, два. А якщо ріжете отак, робите оці такі зазубрини, а, воно не заживає. Ось. Е, починає гнисти і утворюється потім тут впадина така і бактерії, все це. Ось зріз, оце правильно. Зараз покажу на великій гілці. Коли ви виріжете велику гілку, ось вона велика, для того, щоб ну, незручно було, щоб вона не розчахнулась далі, коли будете тут пиляти, так от. Почнете пиляти, і вона очахнеться. Ні. Спочатку зробіть ось так. Тобто візьміть з запасом трошки далі. От. Запиляли. І у вас тепер немає рычага того, що робить такий нахил. І берете ось рівень зрізу. Для того, щоб деревина могла загоїтися. Ще раз наголошуємо, робимо це ми на під углом, для того, щоб стікала вода. Щоб допоможемо трохи.
Нахилу. Незручно мені знімати і пиляти. Ну все ж таки ось. Оце виконано правильно зріз. Гострим інструментом, не тупим, нема ніяких зазубрин. І деревина вже на третій, четвертий рік почне затягуватись. Ось бачите, тут зарізи були. Тут були зарізи, їх майже непомітно. Теж нічим я не замазую. Як плодові, так і декоративні. Не потрібно воно взагалі. І ось формується потім штамб. Оця вся молода поросль набирається для того, щоб воно. Але теж хочу вам сказати, не робіть дуже, дуже зріз ось а, отакий великий. Тако, бачите? Ось на такому сильному рівні. Чому? Е, Получається більша площина, і деревині тоді буде важче затягуватися. Зробіть краще зріз чуть вище, і їй це швидше загоїться, і не так буде для неї травмовано. Оце все позабирали. І от у нас прямий штамб деревини. І там вершочок заріжеться, і от буде формуватися така от плакуча наша декоративна дерева. Кому було цікаво і корисно, залишайтесь з нами. І робимо так. До зустрічі!